Автомобіль скотився у річку. Така автопригода сталася сьогодні у Луцьку на вулиці Винниченка. Очевидці кажуть, що машина стояла припаркована без водія. Дорога має ухил до річки Сапалаївки. Бус довелося витягувати трактором. Обійшлося без потерпілих, на диво вціліла і сама машина.
Ну, вроді як просто бус скатився і все. Не знаю.
Медики нікого не забирали.
Ні, ніхто. Бус сам стояв і скатився.
А чого сам скотився без водія?
Без.
Як то сталося?
Добрий день.
То ваша машина?
Не знаю, сам тільки прийшов.
Це ваша машина?
Кажу, сам тільки прийшов.
Але машина ваша?
Та хтось припаркував, думаємо, витягнемо.
Казали, що без ручника стояв, але я не впевнений.
У місцевому ЖКП кажуть, що не раз бачили, як цей бус тут паркувався. Мовляв, напередодні стояв кабіною до річки, а задні колеса були на бордюрі, немов противідкатна упора.
Звернулися за допомогою просто витягнути з річки автомобіль. Ну що зробиш? То життя, десь не поставив людина на ручне гальмо, та й поїхала автомобіль. Добре, що біди не наробив.